Рівень начальника управління, коли він заявляє отакі факти, що обласна рада когось фінансує десь. Чи це його переконання, чи це йому хтось сказав так сказати. Ну, тобто, намагання вияснити. Це перше. Друге, приступаємо до обговорення даного питання. Стаюра Володимир Іванович.
Володимир Стаюра, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ну, ми бачимо за час виконання цієї програми, на жаль, пріоритетна галузь, яка є в області, що зі сторони обласної адміністрації, що зі сторони держави, практично скорочується кожен час. Сільгоспвиробникам, особливо невеликим сільгоспвиробникам, безумовно, дуже важко вижити в цей час, коли ми розуміємо, що дотації, які були в 2008 році, було 147 мільйонів гривень, в 2011 році ми маємо тільки 17 мільйонів гривень. Ви розумієте, наскільки обсяг цифр є різний, тобто наскільки потрібно, щоб сільське господарство, на жаль, зараз ми маємо ще іншу проблему для сільгоспвиробника, це нормативно-грошові оцінки землі, які зростають, де сільгоспвиробнику буде надзвичайно важко.